Вітаю, водолії! Три карти для вас на травень місяць. І так, водолії, давайте подивимось роботу, фінанси та стосунки на травень місяць. Дайте мені, будь ласка, для водоліїв три карти. І так, перша карта у нас робота, карта повішеного, фінанси, карта дурня, стосунки, карта імператриця. Водолії всіх трьох напрямках, у вас три старші аркани, будуть говорити про те, що вони будуть для вас важливими на протязі місяця. Всі три. Карта повішена буде говорити про те, що на роботі є якесь підвисання, зависання, якась зупинка, стагнація і так далі. Можливо, хтось із водоліїв іде в відпустку, можливо, комусь потрібно побути вдома і так далі, то робота для них підвисає, зависає. Можливо, ви просто дивитесь на той стан речей, який є на роботі, під іншим кутком. Хтось з водоліїв може відчути себе жертвою на роботі, тобто є якийсь стан речей, який їх не влаштовує, і от буде отака трохи апатія з приводу роботи. Фінанси, карта дурень, дурень буде говорити про те, що фінанси для водоліїв не будуть грати аж таку важливу роль, тобто ви будете відноситись до того, що приходять фінанси, не приходять фінанси, зовсім по-легкому. Да? Вас це хвилювати не буде, ви от за них не переживаєте, тобто не все можна виміряти фінансами в житті, і ви будете відноситись до цього дуже легко, як от дурень. І в стосунках в нас карта імператриці буде говорити про те, що хтось з водоліїв завагітніє, з чим я вас і вітаю, дівчата. Імператриця нам говорить про такі приємні стосунки, про те, що ми відчуваємо одне одного в якихось позитивних моментах. Імператриця, вона любить, коли от все гарно, коли от приємно, приємне спілкування, якісь виїзди на природу, хтось може і поїде десь відпочивати. Да? От тут ви взяли відпустку і поїхали кудись. Імператриця в нас взагалі говорить про більш таку жіночу енергію. Чоловіки, звертайте увагу на своїх дружин. Ще це може говорити про те, що по імператриці буде така, знаєте, енергетика, коли жінка має більший вплив на чоловіка, проявляє свою більш таку материнську опіку. Також звертайте на це увагу, якщо вам це, наприклад, заважає. Взагалі карти три старші аркана, мега важливий для вас місяць, хоча і повішений, можливо, вам і він потрібний в цьому місяці. І так, водолії, ваш прогноз на травень, позитивного вам місяця і до зустрічі!